Всім привіт! Сьогоднішнім відео я розпочинаю цикл відео про те, як через рухи можна покращити якість ходи і зробити ходу чимось дуже комфортним, приємним, невиснажливим. І якщо ви відчуваєте під час ходи якийсь дискомфорт, біль в стегнах, біль в попереку, ви доволі швидко втомлюєтесь або у вас присутні набряки в ногах, це все свідчить про те, що щось десь в вашому тілі не скоординовано. А таз, як ви вже зрозуміли, це є такою центральною зоною, куди переходить навантаження з верхньої частини на нижню і з нижньої на верхню. І ми будемо сьогодні починати саме з тазу. І в кожному із цих відео буде одна вправа, яка вам допоможе. І загалом, якщо ви навіть одну із них будете робити регулярно, вам вже буде ставати набагато краще. Але однієї вправи все одно недостатньо, тому в кожному із нових відео я буду показувати якусь наступну гарну і корисну вправу, яка допоможе вам будувати свою ходу, будувати такий гарний фундамент для того, щоб хода давала вам це задоволення від цього процесу. І приготуйтесь для того, щоб виконати першу вправу. Для цього лягайте на спину. Якщо ви не знаєте, як вам лягти комфортно, то подивіться попереднє відео про таз. Я поставлю лінку в інформацію внизу і, можливо, десь ще прикріплю значок. Зараз просто лягайте, розпряміть ноги, розслабте руки, можете закрити очі. Відчуйте своє тіло, помітьте, як занурюється таз, занурюється грудна клітка, розширяються ключиці, опускається череп на підлогу, розслабляється щелепа. І зробіть декілька свідомих вдихів і видихів, розслабляючи м'язи тазового дна.
Розслабляючи м'язи тазового дна на вдих. Так? Це все в попередньому відео, там більш детально це було пояснено. Тому якщо ви трошки ще не в темі, повертайтесь, дивіться, вивчайте. І зараз зігніть ноги по черзі, поставте їх на підлогу і поставте їх трошки ширше, ніж ширина тазу. В процесі ви зможете міняти цю ширину відносно до своєї комфортної амплітуди. І зараз ми починаємо опускати праву ногу всередину коліном. Не форсуйте цей рух. Помічайте, що в момент, коли коліно закручується туди всередину і вниз, права половина тазу, вона трохи піднімається від підлоги, втягується права сторона попереку і опора переходить більше на ліву сторону тіла. Вертайте ногу в нейтраль. Робимо другий раз. Можете зробити вдих або видих на момент руху. Це тут не принципово для нас. Головне, відчувайте, що ви нічого не тиснете, не форсуєте, не намагаєтесь зробити рух більшим. Вертаємо. І зробимо так ще декілька разів. Угу. Добре, ще один. Чудово. І зараз знову розпряміть обидві ноги. І спробуйте помітити, чи ви відчуваєте якусь різницю справа і зліва. Можливо, з правої сторони зараз трохи більше з'являється якоїсь свободи і об'єму. І давайте виконаємо на іншу сторону. Також згинаємо ноги по черзі, ставимо достатньо широко. І починаємо опускати ліву ногу всередину. Розслабляючи, не тиснемо.
Помічайте, да, що цей рух – це не зовсім прям отаке перекатування. Так ми не робимо. Ми думаємо про те, що таз у нас лишається нерухомий, але все ж таки цей рух стегна всередину, він провокує ротацію тазу, але не прям поворот такий сильний. І вертайте. Робіть в своєму темпі декілька разів. Ми також зробимо десь штучок 5-6. В нижній точці розслабляйте. Очі можете закрити, розслабити. Але якщо не хочеться закривати, то дивіться кудись вгору або вперед і вгору, не на коліна, інакше ви будете напружувати цей зоровий канал і будете запускати не ті реакції, які нам потрібні. Добре, давайте зробимо ще один оцей останній раз. І знову розпрямимо обидві ноги. І зараз помітьте, чи ви можете відчути різницю зліва і справа. У мене по відчуттях однаково зараз стан. І справа, і зліва немає ніякого дискомфорту, я відчуваю достатньо багато об'єму, такий спокій в суглобах. І зараз спробуємо робити одночасно по черзі, але <laughs> по черзі, не одночасно. Починаємо робити з правої ноги. Також розслабляєте, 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 закручуєте. Вертаєте. Інша. І вертаєте. І також зробимо так десь циклів 5. Відчувайте, розслабляйтесь, давайте своєму тілу рухатись природньо, розшукувати цю природню реакцію в тілі, як закручування стегна всередину провокує Ротацію тазу, провокує збільшення прогину зі сторони закручування стегна. І всі ці реакції, вони відбуваються рівномірно, жодна із них не домінує по такому ланцюжку. Завершайте. Розпряміть знову обидві ноги. Перенесіться знову до своїх відчуттів. І на сьогодні це все. Додавайте цю вправу або до своїх регулярних тренувань, або просто виконуйте її окремо час від часу. Її можна робити як і перед ходьбою, якщо ви збираєтесь кудись далеко піти. Так само і після, якщо ви відчуваєте поки що, ви відчуваєте дискомфорт після ходи, то як компенсацію ви можете використовувати цю вправу для того, щоб налагодити функцію. Все, і до зустрічі в наступних відео. Буду продовжувати цю тему, вправ іще багато, які би могли покращити вам функцію ходи.